Тут інша проблема виникла в школі.
Він приходить зі школи, кажу: "Ну як тобі, що, все круто, тільки я не розумію, що таке слово".
Угу.
Я йому говорю: "Ну це типу, ну от, ну от прямо не знаю, як вийти з цієї ситуації".
Типово, багато хто губиться.
Потім він з- знову приходить і видає мені вже, що це таке. Пару тижнів ми з ним повторювали всі матюки, де їх треба вставляти.
Не можна з дитиною повторювати пару тижнів матюки. Батьки, проста інструкція, зберігайте це відео. Перше, що має зробити дорослий, це не соромитись і не лякатись. Дитина свідомо не матюкається, вона досліджує мову, перевіряє інформацію. У п'ять років це не про агресію. Це про цікавість і соціальні сигнали. Крок другий – назвати речі своїми іменами, тільки без деталей. Я б сказав би б так. Це слова, якими дорослі іноді виражають свою злість і грубість. Вони можуть образити інших. Без прикладів, без повторів і без оцього «от дивись, існують такі, такі, такі варіації». Крок третій – це чітко окреслити межі. У нашій сім'ї ці слова не використовують. Недовго, не з моралями, просто факт. Бо дитині важлива структура, а не лекція. Крок четвертий і ключовий – це дати обов'язково альтернативу. Коли ти злишся або хочеш сказати щось різке, можна сказати інакше. І далі обов'язково два-три безпечних варіанти. Мені не подобається, я злюся. Якщо не дати альтернативу, дитина візьме те, що працює в групі. І крок п'ятий – це зняти страх. Я не такий. Те, що ти цього не знав, це нормально. Ти нічого не пропустив. Тут дуже важливо, бо тут не про мат, а про прийняття себе. Ось і все.